Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І нагадую, що сьогодні вівторок, а кожного вівторка, звісно, перший ефір ми розпочинаємо медіапроєктом «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Цей медіапроєкт входить в загальний всеукраїнський, всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Сьогоднішній вівторок не є винятком, і сьогодні у мене в гостях пан Андрій Грачов, начальник управління у справах ветеранів війни Вінницької обласної військової адміністрації. Пане Андрію, радий вас бачити.
Доброго дня.
Доброго дня вам. А, сьогодні будемо говорити, маємо дуже-дуже мало часу, але маємо багато запитань. Сьогодні будемо говорити про управління, сьогодні будемо говорити про основні його функції, ну і більшу частину ми будемо говорити про те, про роботу, про роботу безпосередньо самого управління. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам і слухачам, які основні функції виконує управління у справах ветеранів війни.
Найголовніша функція – це дотримання соціальних державних гарантій, які гарантовані ветеранам та членам їх родин згідно нашого закону.
А, це управління, це контролюючий орган? Ну, умовно так.
Ні, ні, ні. Управління – це якраз те управління, яке забезпечує виконання всіх цих державних, тобто зверху спускаються певні накази, і, а ми їх виконуємо.
Угу. Ну, про програми сьогодні також будемо обов'язково говорити. Категорії. Категорії ветеранів мають право на підтримку з боку управління. Які категорії саме?
Ну, знову ж таки, вернемося до закону. Ми говоримо сьогодні про те, що ветераном війни може бути людина, яка спочатку стала учасником бойових дій. Тобто це може бути учасники бойових дій, особи з інвалідністю вже як наслідок внаслідок війни і учасники війни. Це наша категорія.
Ми, якщо говорити по рокам, ми зараз маємо на увазі не тільки двадцять другий рік, початок повномасштабного, а ми маємо на увазі і дві тисячі, з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ні, ми маємо ще й ветеранів, які приймали участь на території інших держав.
Також вони входять до вас.
Так, так, це наше.
Угу. Тобто, тобто легше, легше і простіше сказати, хто не входить тоді в поле вашого зору і опіку.
Ні, ну, Афганістан, Куба, Югославія, там все входить.
Це все входить.
Да, всі, хто є ветеранами, учасниками бойових дій, це всі наші.
А, немає терміну е, давності.
Тобто,
Так можна сказати.
ну, ну да, да, навіть якщо є ще ветерани Другої світової, теж попадають, і Першої світової, але їх вже немає.
<laughs> Ні, ну Першої світової ні, звісно.
<laughs>
А, У вас широкий спектр послуг для ветеранів.
Так, да.
Дуже широкий. Е, питання, можливо, таке, якби дуже-дуже просте, а з іншого боку, на нього, напевно, важко відповісти, тому що дуже широкий спектр. Як часто е, оновлюється е, перелік е, тих послуг, які ви надаєте або які ви контролюєте?
Ну, послуги можна поділити на е, дві категорії: це державні, да, які спускаються зверху і гарантуються законом, і місцеві. От е, державні, вони майже не оновлюються, якщо я не помиляюсь, з вісімдесят четвертого року. А е, місцеві, да, постійно оновлюються, щось додавлі-, щось додається, щось е, змінюється, точніше, щось навпаки анулюється.
Угу.
Да.
Забирається, так? Ага. А на вашу думку, вісімдесят четвертий рік все-таки це була і інша держава, це був інший, ну да, це була імперія, Україна входила в імперію, інша держава, інше століття, інше тисячоліття, інше, інше, багато чого іншого. Чому до цього часу немає змін?
Олег, чесно хочу сказати, да, ні, чесно хочу сказати, вісімдесят четвертий рік пам'ятаю дуже погано, бо мені якраз туди рік виповнилось.
Це суб'єктивно отак. Mm.
Вот. <laughs> Чому його не міняють? Це воля держави, воля і певні обставини, які не призводили до змін чогось. Тобто тоді були ветерани Другої світової, в принципі, все, що було потрібно для них, мабуть, тоді, на вісімдесят четвертий рік, все робилось. Знову ж таки, повторюю, не пам'ятаю, <laughs> бо мені було рік.
Угу.
Не впевнений, що я навіть розмовляв тоді. А от, можливо, да.
Якось по-своєму розмовляв. Це точно.
От.
<laughs>
А от що зараз відбувається, і я вам більше можу сказати, навіть чотирнадцятий рік не дав того поштовху для певних змін в, в цій, якби, тематиці, в цьому секторі, як дві тисячі двадцять другий. Тобто в чотирнадцятому році, ну да, там якісь там ветерани, якісь там десь там бігали, щось там, непонятно, що захищали, там війна десь там далеко, ми тут в Вінниці, або в Києві, або в Черкасах. А от коли ракети почали літати, то навіть наверху згадали, що дійсно є така категорія, а на сьогоднішній день це дуже така вибухонебезпечна категорія, бо дуже багато людей воює, і дуже багато людей ще не повернулось додому, і треба готувати цей плацдарм для повернення, тому про це мова йде, і деякі реформи навіть починають або мають вже свій початок.
А яким чином, е- якщо я переконаний, що ці питання є, і у вас дуже багато питань, до вас ідуть з великою кількістю питань, яким чином можна знайти вас, е- де ви знаходитеся?
Ну, в Вінниці, я думаю, що той, хто дотичний до е, е, бойових дій, це безпосередньо учасники бойових дій або члени їхніх родин, я думаю, нібито знають, да? Но, ну, той, хто ще не знає або хто свіженький, ми знаходимося в адмінбудівлі «Книжка», сто сорок перший кабінет.
Я думаю, що не тільки вінничани, але ж ветерани є і по всій Вінницькій області, і не тільки.
Так.
І завдяки медіа, я сподіваюся, що ця інформація все-таки якби краще і швидше. Ви доступні. Тобто з понеділка по п'ятницю все з дев'ятої до шостої, ну я умовно так кажу.
Да.
Тобто в воно так і є.
Так, ні, ви абсолютно конкретно кажете, да, з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої до шостої ми в роботі і робимо дійсно свою роботу.
Угу. Є спеціальний, Андрію, є спеціальний запис, є сторінка, можна, щоб, наприклад, не прийти і не чекати живу чергу, можна прийти, домовитися, записатися на конкретний час. Такі технічні вже моменти.
М, Олег, ми настільки круті, ми вже так за цей час е, е, зробили таке розгалуження, що в нас немає черг, е, і всі ці питання ми намагаємося, якщо це в районах, вирішувати прямо на місцях, тобто там є наші представники, є е, відділи допомоги учасникам бойових дій, є люди, які майже у кожній громаді, майже, от у нас шістдесят три громади, ми не маємо тільки у вісьмох цих громадах, але маємо, не маємо з певних там технічних причин, бо громадки дуже маленькі, та і учасники бойових дій там дуже мало, то вони до сусідніх, якби так.
Угу. Угу. Їздять до сусідів, так?
Да, ну, сусідні це дуже близько, це так умовно я вам кажу. Тому поки так, але у будь-якому великому районному, ну, в районі, у нас шість районів, є цілі відділи, де працюють люди, вони приймають всі відповідні документи, потреби, ми їх опрацьовуємо, тому можна до нас звертатися напряму, можна по місцю проживання.
Угу. Тобто можна і в центр, можна безпосередньо і на місці.
Да, саме так.
Оце найголовніше, що я хотів від вас почути, от в плані розгалуження. Е, практично ви є в кожній громаді. Це дуже важливо.
Та, ну, я ж вам кажу, шістдесят три мінус вісім, то я врахую, що в кожній громаді ми є.
Угу.
Принаймні є наша людина, яка представляє наші інтереси. Якщо вона не в змозі вирішити питання прямо зараз на місці, то ми, вона передає інформацію нам, і ми її рішаємо завтра.
Стосовно питань, тепер от такий блок питань про питання. З чим найчастіше звертаються до вас ветерани?
Ну, на сьогоднішній день, я ж вам вже повторюсь, ветеранів стало більше. Рахуючи, що ветеран – це є учасник бойових дій, а учасники бойових дій в нас є сьогодні як діючі, так і ті вже, які демобілізовані з певних тих чи інших причин. Е, ті, що діючі, як правило, звертаються за допомогою в отриманні певних документів в тих частинах, в яких вони служать.
Ну, це нюанси безпосередньо частин, в яких вони служать. Бо є частини безпроблемні, а є, на жаль, частини, які е, дуже проблемні. От, е, люди, які...
В плані документації мається на увазі.
Да, да, в плані документації, повної переліку там тих чи інших документів для оформлення тої чи іншої пільги для своєї родини, для себе.
Угу.
І тому виникають...
Скажімо так, документ для довідковий документ для, як основа для того, щоб потім мати якусь соціальну пільгу.
Так, да.
Отак, якщо розшифрувати.
І, да, на жаль, там або частина затягує видачу цього документу, або, ну, з якихось інших причин чомусь не робить, або робить, як правило, неправильний документ, бо щось не знаю, що зробити.
Угу.
А от ті вже люди, які демобілізувалися, вони зіштовхуються саме з цією ж самою проблемою, але вже з частини, в якій вони раніше служили, або їм не додали якийсь документ, або щось неправильно оформили, то ми вже витребовуємо, допомагаємо його отримати, або вже з конкретним оформленням його під певну там конкретну програму, там, на житло, там, на компенсацію за житло, чи там на отримання якихось там е, пільг е, по там, квартплаті, там, по отриманню будинку, там, чи, можливо, отримання якихось там грантових там грошей на відкриття власної справи.
Угу.
Щось. От в цьому ми безпосередньо, конкретно так, рука за руку допомагаємо це зробити.
Е, якщо я правильно вас зрозумів, з одного боку, велика паперова робота е, довідкова, з одного боку, з іншого боку, це програмна робота. Програма, як ви сказали, наприклад, на житло, на пільги, на свій бізнес, відкриття, на і, і так далі.
Ну, Олег, у нас навіть...
Умовно, можна так розділити?
Ні-ні, ну воно так і є, дивіться, ми, ми навіть управління у нас, воно, от я кажу, умовно, воно ділиться на дві частини, да?
Так і є, так? Угу.
Тобто на комунікацію безпосередньо з ветеранами один відділ, а другий відділ, він рахується як статистичний такий, тобто він працює з таблицями, з цифрами, з програмами, зі звітами.
Угу.
Да, тобто ми так і розділені. Дійсно, одна е, частина людей виконує дуже непомітно, але дуже великий такий обсяг роботи, цей паперовий, а інший відділ постійно на зв'язку з ветеранами, з їхніми представниками або членами їхніх родин, і от рука в руку, пліч-опліч допомагають щось зробити. В ручному режимі, будемо так казати.
Ну, я розумію, ситуація така. А, тепер більш детально. Е, ви сказали, що е, ви допомагаєте ветеранам з житлом.
Так.
Які це програми?
Ну, взагалі-то є три програми державні.
Так, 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 так.
Да, знову ж таки, ми вертаємося, що є два варіанти – державні і місцеві.
Угу. І місцеві.
Значить, державні є, це сто п'ятдесят один десять сорок, сто п'ятдесят один десять п'ятдесят і шістдесят, так же само. Це компенсація за житлові умови, тобто людина, якщо перебуває в скрутних становищі і не має, відповідно, там житлових квадратних метрів. По закону це може бути не там шість і п'ять квадратних метрів на людину, але місцеві адміністрації там можуть вставляти свій ще свої.
Свої. У Вінниці, по-моєму, це десь в районі двадцяти квадратів.
Ні-ні, там тринадцять і п'ять максимально, по-моєму.
Угу.
Вот, там від шести і п'яти вони собі норму можуть вставляти. І якщо людина підпадає під це, вона подає відповідні документи, стає на квартирний облік. Тут вже трошки ділиться ситуація, бо є постанови центрального характеру, там сімсот дев'ятнадцята постанова К М У, двісті вісімдесята, двісті чотирнадцята, в залежності від, знову ж таки, від категорії людей. Е, отримують цю субвенцію з державного бюджету на місце, місцем розподіляється, ми вже її розподіляємо, і далі нижче і нижче люди отримують е, кошти на купівлю безпосередньо житла. Вони цільові, вони не можуть бути потрачені на Макдональдс, там ще на щось, там, ой, вибачайте, це не реклама.
Угу.
<laughs> Коротше, на заклади е, там, харчування.
<laughs> Ага. На щось інше, от ви сказали, це цільове призначення, так.
Ну, да, да, це суто цільові кошти. І да, покращуються цим самим, е, якби, ну, умови проживання цих ветеранів, їхніх сімей, бо враховуються навіть члени сім'ї. От, е, ці постанови стосуються певної міри членів родин загиблих, але до двадцять другого року, бо наразі після двадцять другого року там була зміна в цих постановах, і ті, хто отримують наразі там, ну, в загальну суму п'ятнадцять мільйонів, вони не підпадають під цю постанову, бо, ну, якби рахується, що і так великі кошти отримують. Тому так.
Да. А, і ще один дуже короткий, дуже коротке запитання. Мова йде в даному випадку про житло новобудову чи вже існуюче?
Мова йде про будь-яке житло, яке вже, якщо це новобудова, здана в експлуатацію.
В експлуатацію?
Да.
Угу.
Якщо вона здана в експлуатацію, все нормально, то есть все працює, газопостачання, водопостачання, водовідведення, все.
Прийнято на облік і підключено абсолютно все. Так.
Все, питань нема, людина відповідно до своєї субвенції вибирає кошти, все. А є місцеві, от, наприклад, як місто Вінниця, вони роблять, ну не роблять, а як вони, вони будують соціальне житло, і для ветеранів, для учасників бойових дій вони роблять таку суттєву доволі таки знижку на квадратному метрі.
Угу.
І людина, як вже, ну, якщо хоче, може, має можливість, то вона може, ну, за суттєвою знижкою придбати реально за це житло.
Угу.
Да, тобто це місто.
Знову таки, це вже міс... це місто, це місцева ініціатива, і це угу.
Да, це особисто, це чисто в місті Вінниця, да, я не говорю сьогодні про Бершадь, про Тульчин або про Львів там, чи Черкас. Це суто місто. І тому в кожному е, обласному центрі, там, е, в області є свої моменти, свої програмки, свої плюшки, як ми кажемо.
Конкретно наше. Свої програми. А, Андрію, е- напевно, треба було почати не стільки з житла, скільки з медицини, тому що е- ми чудово розуміємо, що Війна – це зовсім не відпочинок. Війна – це страшна, страшна річ, яка дуже сильно калічить людей. І ви це чудово знаєте самі. А які медичні програми або яка медична програма або медична допомога надається ветеранам за рахунок держави, от якщо брати державні програми?
Абсолютно вся медична допомога надається за рахунок держави, пакетів ен ес зе у. Абсолютно вся. Навіть протезування, зубопротезування, абсолютно все. Це правда.
Е, е, це, от тут два моменти. Це задекларовано, чи воно практично так і є?
І воно практично, і задекларовано, і практично так і є.
Воно виконується.
Я на собі це відчув декілька разів.
Воно виконується.
Да, сто відсотків.
Е, і в догонку цього питання, питання реабілітації. Реабілітація, державні програми є, і якщо є, то як вони, як вони називаються, як вони виконуються?
Олег, є програми, виконується воно, виконується. Просто ми маємо розуміти, що наразі всі навіть реабілітаційні або санаторно-курортні заклади, які є в Україні, вони задіяні під шпиталя. Тому сьогодні говорити про якусь реально там дуже офігенну реабілітацію ми не можемо. Вона є, вона вибіркова, вона дійсно надається тим людям, які її реально потребують, а ті, які можуть почекати, чекають, поки перша категорія прийде. Але ми сьогодні користуємось реабілітацією на території інших держав, партнерів. Все, звісно, існують.
І такі програми також існують. І існують, і працюють.
І це, це не басні, це реально воно існує, це все це відбувається повністю за рахунок держави, навіть проїзд, переїзд, харчування в ходу і все інше. Тому ми намагаємось, як держава, викручуватись як можемо. А, але це важко, бо я ж кажу, навіть сана-, деякі санаторні, ну не деякі, та майже всі санаторно-курортні заклади, які були раніше як профіль, робили одну справу, сьогодні роблять зовсім іншу. На жаль, війна в державі, поранених дуже багато, їх кількість тільки збільшується, тому... Ну, так.
Окей, ще один на завершення, буквально дві хвилинки залишилося. Працевлаштування. Ви допомагаєте працевлаштовуванню ветеранів?
Так.
Е, які основні запити йдуть від ветеранів і які основні запити йдуть від роботодавців? Чи вони співпадають? Можна якось так їх порівнювати?
Дивіться, все дуже просто. Хто хоче працювати, приходьте до нас, ми вам допоможемо з цим питанням. Хто хоче нічого не робити і просто заробляти кошти, це не до нас.
Я от вас не зрозумів, як можна нічого не робити і заробляти кошти.
Ну, на жаль, так буває, коли людині пропонуємо зарплату там в двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень, він каже, мені мало, я хочу більше.
Ну, є певний ринок праці, є певний ринок оплати праці, тому, е, повірте мені, в нас є відповідні там канали по наших соцсетях, які ми е, надаємо можливість людям виставляти там свої вакансії.
Угу.
Там дуже багато вакансій. Сьогодні це суто для ветеранів, і вони готові брати чисто ветеранів, це принципова позиція. От, але, ну, не так багато бажаючих на ту чи іншу роботу за той чи інший винагороду йти. Ну, на жаль, так, якась така ситуація є. Да? Тобто когось не влаштовує там двадцять тисяч гривень зарплата в місяць. Каже, я хочу більше, я можу більше, а в той же час комбайни, на комбайнах нас їздять дівчата вже. У мене є такі прецеденти.
Це ви маєте на увазі, що є затребувані, є вакантні місця, і хлопці, мужчини туди не йдуть.
Олег, повірте мені, вакантних місць дуже багато. Сьогодні е, дефіцит
Та ми чуємо постійно, що дуже багато місць.
та є.
От ми чуємо.
Є. І особливо дефіцит чоловіків, які можуть виїжджати за кордон. Наприклад, там той же самий дальнобойщики чи якісь експедитори. Тобто дуже велика потреба в цих хлопцях є. А є хлопці, які поранені, які вже списані зі зняттям з військового обліку, вони вправі виїжджати за кордон.
Угу.
Але когось влаштовує заробітня платня, когось не влаштовує. Але, ну, наразі, да, дефіцит ми маємо, але ми і маємо потребу.
І ще одне дуже коротке запитання. Ви допомагаєте в перекваліфікації? Навчання, перекваліфікація.
Так, тут якраз працює державна програма щодо професійної адаптації.
Угу.
Наразі вона трошки, принципи її змінені, тобто ми допомагаємо. Ну, це не наш принцип, було придумано це Міністерством ветеранів. Якщо е, у, у людини є якісь гарантійні листи, що її візьмуть на роботу, то тоді держава за свій рахунок перекваліфіковує, перенавчає цього хлопця.
Тобто виходить цільове.
Безкоштовно, да.
Угу.
Тобто, якщо йому треба там сісти на фуру, отримати категорію певну там вище на права, він приходить, показує листочок, що мене візьмуть на роботу, ми повністю оплачуємо йому проходження автошколи, там все інше. От, те ж саме стосується інших профілів, будь-яких там взагалі.
Тобто програми є, тільки треба до вас звернутися, і все, вона діюча програма.
Вона діюча, да, все діє, гроші є, виділяються, все нормально, є партнери, які з цим працюють, тобто по відповідних профілях там. Проблем немає.
Я зрозумів, дякую. Е, ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, в ефірі був медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який входить в всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». І сьогодні на е, запитання, на мої запитання відповідав начальник управління у справах ветеранів війни Вінницької обласної військової адміністрації пан Андрій Грачов. Пане Андрію, щиро дякую вам за участь в нашій програмі.
Вам дякую.
Дякую, здоров'я вам, здоров'я.
Дякую.
А, шановні наші глядачі, йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.